Тихо дихає хвоєю постмодернізм санаторію, І гори з грецькими рисами про щось мовчать з кипарисами. У напівлюксі просторому вітри танцюють зі шторами, Масандри вдосталь і музики, щоб не лишатися друзями. Та-на-та-та, та-на-на-на-на, ла-та-на-на. На підвіконні півонії зомліли в бліках балконів, бо в цьому світі вся грація кінчається в гравітації. У надвечір'ї малиновім людині треба людина лиш, а ще Масандри і музики, щоб стати більше, ніж друзями. Та-на-та-та, та-на-на-на-на, та-та-та-та-та, та-на-та-та, та-на-на-на-на, та-та-та-та. І моя німецька native speaker. <laughs> Es gibt Musik und gibt noch, um keine Freude ich mir zu sein. Es gibt Musik und es gibt noch Wein, um keine Freude ich nicht mehr zu sein. <laughs> Привіт! Розберемо сьогодні акустичну версію Масандри гурту Latexfauna. Цю версію хіба я почув у подкасті Суч Цукор Муз, де Дмитро виконав її просто під гітару. Лінк на випуск я прикріплю в описі, дуже раджу послухати. І як і, в принципі, весь подкаст. Дуже, дуже цікаво. Так, акордів в пісні у нас 4, таких основних, можна сказати. Це, завжди путаю, мі мінор, хіба так буде у нас. Потім ля мінор, потім буде до мажор, або так, із шостою на третьому ладу. І ре. І в пісні ще Дмитро використовує такі варіації до. Він хіба називає, не знаю, як правильно, хіба до, щось мажор теж хіба із сімкою. Так, і він буде на баре на третьому ладу. Третя струна у нас на четвертому ладу затиснута, четверта на п'ятому і друга на п'ятому. Басова у нас на третьому, п'ятому, так? Нота до. І акорд ре у нас такий. Ну, а можете його взяти ще на п'ятому ладу, з баре теж. Так, і в нас буде... Sorry, я його беру так. <laughs> Мені легше. І в нас буде на п'ятому ладу у нас п'ята струна, п'ятий лад, нота ре у нас басова. І четверта, третя, друга струна на сьомому ладу. О, вийшло. <laughs> І, в принципі, все. В принципі, якщо, не знаю, може важко з баре чи щось, то можеш обійтися просто цими на відкритими акордами, так, до і ре. Просто. Ля, до, Ре і. Так. Ага, і ще в нас є акорд соль. Так, забув про нього. В останньому рядку, так? У нас буде Масандри вдосталь і музики. Так, і в вступі, і між куплетами можна у нас там в програші, так, на акорді мі. Можна так трошки його прикрасити таким хаммер, хіба правильно називається, коли так, на четвертій струні, на другому ладу просто прибираємо і ставимо назад палець. Так, і щодо бою. Так, у нас тут зараз спробую пояснити, бо я завжди це на автоматі якось роблю. Акорд мі. І буде у нас, дайте, великий палець, це буде у нас вниз, а вказівний палець це буде знизу вгору. Так? Може. Так, і це буде у нас низ, низ, низ і одразу вгору. Так? І низ, низ, <laughs> низ. І наступний акорд. І буде. І на акорді до і ре у нас буде це така. Та, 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 і мі. Ну, або з цими, якщо з ре, то. Ось, в принципі, і все. Дякую за увагу і до наступного разу.